Великоднього зайця з імбірного тіста вирізає 9-річний Олександр Щербаков. Хлопець на такому майстер-класі вперше. Розповідає, що через війну переїхав з Краматорська. Каже, вироби з тіста, коли спечуться, хоче розмалювати патріотичними кольорами.
Я хочу розмалювати зайчика синьо-жовтим кольором, тому що це наш флаг. Я хочу розмалювати синім, хоча ні, червоним та чорним, тому що це теж є колір нашої країни. Я хотів би відправити це військовим.
Показує пряник, який розмалювала власноруч 7-річна Злата Прокопенка з Запоріжжя.
Одну сестрі, одну мені, ну і зайчика. Я стараюся зробити дуже красиво.
На майстер-клас прийшов Тарас Витяганець разом з мамою та молодшою сестрою. Каже, вони вимушені переселенці з Києва.
Мені дуже сподобався цей майстер-клас, тому що якби великодній зайчик та пасхальні яйця – це дуже символізує весну, і я дуже хочу піти в церкву на Пасху своєю меншою сестричкою і ласувати цими солодощами.
Я дуже вдячна, що дитина має можливість відвідувати різні майстер-класи, розвивається всебічно, пробує себе в різних амплуа, скажімо так, і знаходить для себе якусь таку нотку корисності, яка потім пригодиться йому в звичайному житті.
Участь у майстер-класі з виготовлення великодніх пряників взяли 10 дітей, розповіла соціальна працівниця благодійного фонду «Карітас» Вікторія Горінецька. За її словами, 23 березня відбулося відкриття кулінарного гуртка в «Caritas HUB» в Ужгороді.
Прийшли діти з різних регіонів України, а також можуть долучатися і місцеві мешканці Ужгорода. Звичайно, що дітки є одіті в фартушки, це маленькі поварята, їм це дуже до вподоби працювати з тістом. І ми бачимо в цьому і навчальний, і розвитковий такий процес, адже це і розвиток дрібної моторики, це і розвиток уваги. І надіємося, що такі кулінарні майстер-класи захоплять наших маленьких кулінарів, і вони будуть вдало допомагати батькам на кухні.
За словами Вікторії Горінецької, кулінарні майстер-класи для дітей проводитимуть щотижня. Участь у ньому безкоштовна. На наступному занятті всі діти робитимуть великодні пряники, які відправлять військовим на фронт. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.